Всім привіт, з вами Olexander дев'яносто два, і ми продовжуємо грати в Call of Duty Modern Warfare три.
Штаб, на линии человек с информацией о химических атаках. Хочет говорить с вами.
Назовите себя.
Мак, это Джон.
За эту неделю на монументе появилось много новых имен, приятель.
Это был Макаров. Ублюдок ускользнул из моих рук в Сьерра-Леоне. Что известно Ми шесть?
Джон, ты во всех черных списках. Я не смогу пробить тебе разрешение.
Не надо мне этого. За тобой должок еще с Припяти, пора возвращать.
Полегче, сынок. Хорошо. Мы отследили перемещение судна с грузом до базы в Босасо, Сомали. За главного там урод по имени Варабе. У меня здесь дел по горло, так что полагайся только на себя. Доброй охоты.
Какая там охрана?
Второй сорт. Территорию охраняют местные головорезы.
Мы будем торчать там, как чири на заднице, о скрытности речи не идет.
Тогда просто постучим в парадный вход. Скажите Николаю, пусть готовит людей.
Круто. Дорогі друзі, ху-ху, ми знову граємо за Юрія, і знову ми знаходимося в
Если поторопимся, успеем зацепить Варабе, пока не слинял.
Песчаная буря быстро приближается.
Африці, в Сомалі.
Другого шанса не будет.
Е, ось, до речі, піщана буря, і по закону е, Call of Duty, якщо є піщана буря, або вертоліт, або там, я не знаю, ще якийсь корабль, ми обов'язково попадемо на нього. <laughs> Ось так. Ну що, е, стріляємо по воротах. Бах! Круто! Ну що, виходимо і давайте. Починаємо. Всіх, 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 всіх. Ось, до, е, до речі, фрегата. Ось е, це та компанія, яка зайнялась е, перевезенням грузу Макарова, тобто до всіх континентів держави. О! Ось, до речі, турель.
Юрий, управление на тебе! Открывай огонь!
Теж таке ноу-хау. Уі. Уі. <laughs> Так, ліквідуйте ось цих, що там з кулеметами, вони вам просто дуже багато геморою, ну, якби, Ну, нададуть вам багато геморою. До речі, це одна із найскладніших місій для мене. Ось щось вона мене, для мене дуже складна була. Е, я хоч і поїв нормально, так, і попив кави, але все одно я, я не зміг так якби різко там взагалі було дуже тяжко. Не знаю чому, але я помирав, ось тут помер, до речі. Ви можете бачити, як я тут вирізав. Але було щось важко для мене. Не думаю, що вона така важка, але не знаю, щось... Чи в мене не було настрою ось е, грати? Ну, можливо, ще якась фігня. Так, е- яка наша тема сьогодні буде? Про що поговоримо? Я думаю, про П М С не будемо говорити. Не треба. До речі, давайте заберемо краще ноутбук. Ось він, ноутбук моєї мрії, ось він, ось він. Ноут. <laughs> Щось мені стало якось вже... Ну, тут трошки набридає. До речі, можна, можна було виконати ачівку за один заход вбити двадцять п'ять ворогів, але в мене чомусь цього не вийшло. Погано. Але я потім уже сам якось... Якось сам я вже потім доб'ю їх. Так, все.
Команда Браво, прикройте тыл. Юрий, Соуп, надо найти гада.
Зараз зайдемо. Прайс, що ти так нервуєш?
Команда Эхо, мы входим в нужное здание.
Николай, готовься к эвакуации. Команда «Эхо» готова.
Круто, ми вже добрались до його кабінету, до Вараби, тобто.
Вас понял.
І нам треба зараз його знайти, там допрос йому влаштувати. Ну і всяке таке інше, як завжди. Так, давайте зараз будемо його штурмувати. Теж slow mode. Так, в нього не треба стріляти. Блін, прикольно, я теж хочу в спецназ, я теж хочу в slow mode. О, надіваємо противогаз, забираємо ноутбук, я щось затупив. Ну і слухаємо діалог, не буду вам заважати. Та він не такий довгий, але все одно.
Отдам.
Нашего связного звали Волк! С Макаровым мы не встречались!
Где этот Волк?
Париж! Он занимался поставкой в Париж!
Тебе за ребята с
Ось так, не допоміг йому противогаз. Я, я б поступив також, бо що, гоните, він стільки людей вбив, і щоб це гамно ще щось там жило свою нікчемне, жило своє нікчемне життя, я взагалі би не допустив.
Ничего себе буря.
Так, і ось і піщана буря.
Думаешь, Варабе не врал насчет волка?
Он говорил правду. Готов поспорить на шкуру Макарова.
Так. О, ні, ну як завжди. Е, легких шляхів не буває. І нам ще півмісії прийдеться добиратися до гвинтокрила Миколая.
Николай, план изменился. Двигайся к запасной площадке.
Кидаємо.
Надо пробиться к запасной площадке, пока не началась буря. Идем!
М, Взагалі, от що мене прикалує, от у всіх кодах, це те, що якби такий екстрім нас завжди підганяють, в, там, а, не дають нам якби там пороздивлятися текстурки або ще щось такого. Це не Battlefield, це взагалі це Call of Duty, це найкращий шутер року. Е, <laughs> дякувати Video Games Award. Е, код признали е, найкращим шутером дві тисячі одинадцятого року. Я уявляю, як там Battlefield ногами совали і казали, що це все було куплено. Не знаю, можливо. Все можливо. Але я б, я, ну, цілком згоден з цим. Я не можу сказати, що Battlefield це погана гра. І порівнювати їх, тобто хто кращий, хто ні, не можна. Е, те, що я якби порівнюю якби аматорсько, але професіонально треба забрати ноутбук. Але професіонально їх ніхто порівняти, ну, не може. Ну, як сказати, е, код це просто красива кампанія, це Третя світова війна. А Battlefield три це е, якби е, історія про жорстокі події на Близькому Сході. І взагалі, е, ну, Battlefield це, я не знаю, напевно, я б сказав, що це хороша гра, якби я хоча б її зміг пограти на максимальних налаштуваннях. Я е, дивився проходження тільки, і мені кампанія, ну, ніяк не вставила, тому що вона була дуже сира, вона була незрозуміла. Це кампанія нагадувала мені якийсь мод із Call of Duty першого, або медаль за відвагу. Ось такі моди. Але все одно треба якби віддати належне цій грі, тому що Battlefield це Battlefield це е, король мультиплеєру. І я це. І я це, ну, не буду якби е, отрицати на російській мові. Так, давайте зараз відстріл. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Миколаю! Так, тікаємо звідси, тікаємо! Давай. Опа. Круто. Таких катсцен ні в жодній із ігор нема. Ну, так, таких красивих катсцен. Ну, навіть в цій самій батлі. Ось в чому виграло Battlefield, як я вже казав неодноразово, це в мультиплеєрі. Тобто в Battlefield він більш масштабніший, більш великий, а в коді це звичайний м'ясний мультиплеєр. Ось так от. І як я казав на початку відео, якщо є е, піщана буря, ми обов'язково в неї потрапимо, тому що це Call of Duty.
Команда «Эхо», доложите обстановку. Мы засекли вертолет Николая. Полкилометра к югу от вас. Наверное, они нашли Николая. Выдвигаемся. Капитан Прайс, мы добрались до Николая, но
Прикольний такий сеттінг е, піщаної бурі, все такий золотавий колір, е, всякі відблиски, ось прикольно. Чітко. Можете, пацани. Я, я кажу, я сказав своє. <laughs> Так. До речі, ну, як ви вже помітили, так, що треба було орієнтуватися на ворогів по їх фонариках. Ліхтариках, тобто. По їх ліхтарях. Так, ось ми знайшли Колю. Беремо його під е, такі під білі рученьки. І йдемо. Швидко, швидко, швидко йдемо. А на цьому я закінчу, як завжди. Всім дякую за перегляд. Голосуйте, будь ласка, оставляйте коментарі, яку краще гру мені проходити. Всім дякую, всім до побачення. З вами був Olexander дев'яносто два.
Если волк в Париже, как мы туда попадем посреди, блин, войны? Мы не можем! Но я знаю, кто может!